Просто розказати.
Як воно, як от е, про.
Розкажіть, як вони приходили до вас.
Да. І коли це було? Як от, як от відбулося?
Ну, шостого березня був бій. У нас тут сильний бій був. Ну, ми не знали, що як, думаємо, може так здалеку знов бій. А приїхали наші при... солдати наші приїхали, звідти, з Малина вони. Чи не- З Малина приїхали, і отут, у- у цьому районі, був бій. А потім на другу добу, сьомого числа, прийшов до нас один поранений боєць і попросився, можна ми вас погріємося? Так кажу, можна. Ну, мене там, каже, товариш десь іще ззаду, бо він е, в голову поранений і йому дуже тяжко йти. От, то він е, залишив тут своє броніка, зняв, автомат залишив і пішов за ним. Привів його через декілька часу, привів його. А ми якраз натопили хату гарно, бо було затишшя вже. І ми натопили, включили генератор, до нас вся вулиця збігалася заряджати телефони, включили, натопили, про, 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 протопили гарно, насосом прогналося. А вони заходять, ой, як тепло у вас. Прийшов вже тоді другий той. Як у вас тепло, можна чаю? Ми поп'ємо чаю і підемо. Кажу, куди ж ви підете, хлопці, ви що? Ото постелили їм, погодували, попоїли чаєм. Ой. Того, де нога поранена, то того ми перев'язували, перев'язували, заливали, там у мене настойка коров'як. От, а цьому, де голову поранений, то я кажу, я, я боюся дотрагуватися, щоб воно, бо кров запеклася, щоб я ніде не, <coughs> не зацепила, щоб не, не, не пішло, знов кров не пішла. То йому самому тряпочку то змочувала, і він сам собі промивав то око, ну, вмивався потроху. От. І так вони в нас три доби були. Ми їх нікуди не, нікому не показували, нікуди не випускали. От. Якщо на двір, то там двір у нас закритий був, щоб ніхто не бачив їх з людей. А брату передала смс-ку на Київ брату. Передала смс-ку, не дзвонила, із їхніми телефонами рідні і командира, щоб він повідомив, що вони живі. І він їм подзвонив до командира, до родичів, подзвонив до рідні. От, то дуже дякували, що це їм звістка прийшла. А командир сказав, нічого не предприймайте, як, нічого нікуди не той, хай сидять, закрить, ну, хай сидять, коротше, в хаті. Як ми будемо щось предприймати, то ми повідомимо. Ну, так не було ну, нічого, ніяких повідомлень, нічого. От. А потім уже Якого числа? дванадцятого, мабуть. одинадцятого. одинадцятого прийшли наші солдати, вже зайняли село, і вони робили обхід по хатах, питали, чи нема у вас російських солдатів. А я кажу, в нас нема російських солдатів. А ще питаю, ви точно українці? Каже, так, <laughs> точно. От. Кажу, в мене двоє поранених є. Показуйте, де вони, де вони. А хлопці поховалися. Як побачили, що йдуть люди, вони поховалися. От, тоді визвали їх, він визвав машину і погрузили їх в машину і за-, завезли зразу на Малин. Ну, а потім ще, ще возили, ну, операції робили їм. А тоді, а тоді вже вони підлікувалися, здзвонювалися з братом, то, тоді вже телефони у мене були, вже мені дзвонили вони, що слава Богу, дякували, і рідня теж теж. От. Отак.
Ну, а от ви зараз спілкувалися, да?
Так, спілкувалася.
Останні новини розкажете.
Зараз, зараз, коли я відправила попереднє відео ваше, то він мені написав,
Це один з цих хлопців.
да, один з цих хлопців написав мені, що один загинув, а я, каже, поранений знов. Ну, я розплакалася, вони мені вже як рідні стали. От. А тоді пишу, думаю, чи він в госпіталі, чи де він, якщо зможеш, подзвони. Він каже, я можу подзвонити, але я дуже погано говорю. І то так, і тут же дзвонить. Ну, дзвонить і говорить по складах, погано говорить. Ну, зрозуміло все. От, ну, видно, дуже поранений, тому що і, і щелепна, і, і так, я питаю, чи ходить можеш? Так, каже, з костуром можу ходити. То зараз він вдома, по госпіталях, каже, я спочатку, коли ми попали під обстріл, і був сильний бій десь там у них. І так, каже, коли поранили нас, то я ще його термосував, чи живий ти, обзовися, не, не, не мовчи, обзовися. А потім все, каже, а потім відключився і вже прокинувся через скількись там днів в госпіталі.
Ну, теж операції там йому все. І ще, мабуть, лицеві може. Ну, я, я тут точно не, не можу сказати.
Зрозуміло. Ну, будемо сподіватися, хоч він.
Отаке. Да, да, будемо будем надіятися. Ну, слава Богу, живий. Тут теж дружина говорила, і <laughs> внучка позвав: іди тьоті Любі подякуйте. <laughs> То він: тьотя Люба, привіт. <laughs>
І ми вам дякуємо дуже.
Так.
І ми вам дякуємо за те, що ви такі чуйні, бо що, ну, це одна річ дивитися по відео, а друге походити і бачити. І я ще раз скажу, що я коли зайшов, бачив, що зробили з вашою хатою.
Мгм.
От, і ви тут ще поранених тримали. Я від всіх, хто дивиться це відео, вам дуже-дуже-дуже дякую, пані Люба.
Так.